Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Український високопосадовець в умовах анонімності розповів деталі зустрічі Валерія Залужного та Володимира Зеленського. За його словами, головнокомандувач Зе Ес У розповів про проблеми, які успадкує його ймовірний наступник у разі звільнення генерала. Раніше мережею ширилася інформація про те, що Валерія Залужного нібито звільнили з посади головнокомандувача Зе Ес У, утім згодом це заперечили в Офісі президента. Як розповів співрозмовник видання у відвертій розмові, Зеленський сказав Залужному, що суспільство дедалі більше виснажується через війну, а допомога з боку міжнародних партнерів сповільнилася. За інформацією Вашингтон Пост, Залужний не розсердився через буцімто наміри президента звільнити його. Повідомляється, що головнокомандувач дав йому зрозуміти, чому швидше покращення позиції України на полі бою є малоймовірним. Водночас Зеленський його уважно вислухав. Будь-який новий командувач все одно боротиметься з більшими, краще озброєними силами в війні, яка зайшла на виснажливу позицію. Глухий кут. Новому головнокомандувачу все одно знадобиться потужний приплив додаткових військ, щоб замінити втрати і відповідати російському плану відправити у бій ще чотириста тисяч солдатів. Цитує Валерія Залужного Вашингтон Поста. Він також наголосив, що українські війська і надалі перебуватимуть більшої кількості зброї, боєприпасів, транспортних засобів та іншого обладнання. Залужний оприлюднив свою другу статтю «Головні тези». Валерій Залужний переконаний, що ми повинні бути мобілізованими у тактиці та засобах. За словами головнокомандувача Зе Ес У, ми повинні використовувати наш унікальний досвід ведення бойових дій, а також шукати нові спроможності та шляхи, щоб здобути перевагу над противником. Відтак, у цьому контексті він підкреслює, безсумнівну перевагу мають саме технології, як зазначив залізний генерал. Основна задача воєначальника – вчасно з'ясувати вимоги, які висуває війна, що пов'язані з розвитком технічного прогресу. Воювати по-старому вже не виходить. Окрему увагу слід присвятити створенню цифрового поля, контролю за радіоелектронною обстановкою, комбінованим ударним безпілотним та кіберзасобом і логістиці. Головнокомандувач Зе Ес У наголосив на тому, що командування шукає нові форми застосування українських сил оборони. У противника суттєва перевага у мобілізаційному людському ресурсі. Водночас ми стикаємося з тим, що державні інституції в Україні не можуть покращити стан комплектування сил оборони без застосування непопулярних заходів. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.